Перебендя. Старий, сліпий, хто його не знає? Він ж усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того ж знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. По підтинню сіромаха й днює, й ночує, нема йому в світі хати. Недоля жартує над старою головою. А йому байдуже. Сяде собі і заспіває. Ой, не шуми, луже, зелений байраче, не плач, не журись, молодий козаче. Заспіває та й згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. От такий то Перебендя, старий та химерний. Заспіває про Чалого, на горлицю зверне. <laughs> З дівчатами на вигоні, Гриця та Веснянку. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці. Котрая дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає. А у шинку з парубками сербина шинкарку, з жонатами на банкеті, де свекруха злая, про тополю, лиху долю. А потім у гаю, на базарі про Лазаря. Аби щоб те знали, тяжко важко заспіває, як Січ руйнували. От такий то Перебендя, старий та химерний. Заспіває, засміється, а на сльози зверне.